Літо перетнуло екватор, але гей-новини не закінчуються. Про все важливе просто зараз. У Білорусі можуть заборонити так звану гей-пропаганду. Тамтешня влада готує новий закон. Про це заявили у Генеральній прокуратурі. Там пропонують покарання за будь-які згадки про гомосексуальність і трансгендерність.
Усі рішення у Білорусі ухвалюються на найвищому рівні, а потім просто впроваджуються. Тому цей законопроєкт буде реалізований і станеться це найближчим часом.
Чому ж у Білорусі вирішили прийняти такий закон? Влада хоче, аби ЛГБТ-люди стали внутрішнім ворогом. Так, в авторитарних режимах намагаються налаштовувати суспільство одне проти одного. Але є ще одна причина.
Ще одна причина прийняття цього закону – це уніфікація законів. Так Росія намагається поглинути Білорусь. Подібні закони є у Росії, а тепер вони хочуть прийняти їх в Білорусі.
А в окупованому Криму знову штрафують за так звану гей-пропаганду. Жителька Керчі запостила картинку, на якій цілуються дві дівчини. За це вона отримала штраф 100 тисяч рублів. Це понад 53 тисячі гривень. Жінка намагалася оскаржити покарання, але так званий Кримський суд залишив штраф без змін. Трансгендерну жінку довели до самогубства. Це сталося у Вірменії. Її звали Нікіта Єнгібарян. Вона була активісткою і через це постійно стикалася із утисками у рідній країні. На жаль, жінка не витримала знущань і вкоротила собі віку. Її тіло знайшли у квартирі. І до більш позитивних новин. Ще один український військовий зробив камінаут. Це хлопець із позивним Черкес. Він є молодшим сержантом і служить у 151-й окремій механізованій бригаді. Черкес є старшим бойовим медиком. Хлопець каже, зараз його сім'я – це побратими. А перше, що він зробить після війни, піде на цвинтар до могил своїх загиблих друзів. Цивільні партнерства можуть з'явитися у ще одній країні, а саме у Гонконзі. Там вже готують відповідний законопроєкт. Якщо його приймуть, то ЛГБТ-пари отримають низку прав. Вони зможуть спільно приймати медичні і юридичні рішення. У випадку, коли у когось в парі буде недієздатність, інша людина отримає опікунський статус.
Гонконг має поважати і захищати одностатеві пари. Це нікому не зашкодить, а лише стане ще одним кроком до гармонійного суспільства.
Якщо ви ЛГБТ-людина і на вас напали, то треба діяти швидко. У першу чергу зафіксувати злочин. Для цього розробили спеціальний додаток. Він називається «Прожектор». Там можна одразу після нападу зберегти докази і звернутися до спеціалістів та отримати кваліфіковану підтримку. Для ЛГБТ-людей усі послуги безкоштовні. Додаток «Прожектор» вже є на платформах Android та iOS.
Застосунок Прожектор – це інструмент, який дозволяє у реальному часі зафіксувати напад або інше правопорушення одним дотиком. Всі дані – це є доказом, які будуть використовуватися в суді або у поліції.
Стало відомо, хто отримали нагороду Доріан Еворд. Це премія, яку вручають ЛГБТ-критики та критикеси. Найбільше статуеток, а саме 6, отримав серіал «Хакс». Це історія про молоду сценаристку, яка зустрічає легендарну комедіантку. По дві статуетки отримали медичний серіал «The Pitt» про клініку у Пітсбурзі, а також фантастична драма «Severance». А нагороду за внесок у телебачення отримав квірний актор Шуті Гатва, який зіграв у серіалах «Sex Education» та «Доктор Ху». І це було останнє повідомлення випуску. Якщо ви хочете, щоб гей-новини існували далі, то підтримайте нас спонсорством на Ютубі або через сервіс Base від Монобанку. Імена тих, хто це вже зробили, ви зараз бачите на екрані. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.